Тільки у цьому році видача держактів збільшилась вчетверо. Зазначимо, що з початку приватизації, а це з 1993 року, кількість зареєстрованих документів, що посвідчують право на земельну ділянку по області, складає державних актів на право власності, виданих громадянам, 632 тисячі, державних актів на право постійного користування земельною ділянкою 10 тисяч, договорів оренди землі 267 тисяч, кількість земельних ділянок, на які відкрито поземельну книгу, 211 тисяч, з них майже 40 тисяч у минулому році.
З 1 січня 2011 року реєстрація таких документів була покладена на наші структурні підрозділи, тобто територіальні підрозділи, це наші управління відділи в районах і містах. А ми зараз вже використовуємо всі новітні методи і технології при веденні з тих даних, які зараз, робіт, які зараз покладені на нас.
Більш така серйозна увага з боку адміністрації на місцях в частині виділення приміщень, в частині організації більш такої конструктивної роботи реєстраторів, звичайно, посприяла б ну, зняттю такої проблеми.
Прикладається максимум зусиль для того, щоб реєстрація йшла без затримок, і у найближчому часі борги за видачу державних актів будуть ліквідовані, наголосив заступник начальника головного управління Держкомзему в Житомирській області Богдан Шмагала на засіданні круглого столу із журналістами.